Ми часто не відчуваємо Божої любові, тому що ігноруємо Його. Ми всі шукаємо сенс і задоволення в житті, але не з Богом. Ми не довіряємо Йому. Ми не виконуємо Його волі для нас. Коли ми самі керуємо своїм життям, Біблія називає це гріхом. Гріх завдає шкоди нашим стосункам з Богом і негативно впливає на наші відносини з іншими людьми. Гріх відділяє нас від того життя, яке Бог задумав для нас. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Дорогий Батьку, допоможи мені усвідомити, що гріх шкодить моїм відносинам з Тобою. Допоможи мені вміти просити пробачення, коли я знову оступлюся. І допоможи мені прощати інших, коли вони зраджують мене. Амінь.